Добрий день, вітаю всіх на своєму каналі, хто хоче покращити своє життя, зробити його легшим, цікавішим, яскравішим за допомогою знань про психічне, психологічне здоров'я. Мене звати Жанна, це мій канал «Психіатр здорової людини». І давайте сьогодні поговоримо на таку тему. Гіперопіка над дитиною. Чому це шкідливо, який її руйнівний вплив і як в цьому може допомогти розвиток емоційного інтелекту. Як я вже не раз казала, акцентувала на цьому увагу, так, я не працюю з дітьми, але я працюю з дорослими, в яких є діти, я працюю з тими дітьми, які вже мають 18 років, але також мають батьків, які гіперопікали їх або гіперопікають, і це можуть бути діти не тільки 18, а і 20, і 30, і 40, і 50 років. І, на жаль, руйнівний вплив надмірної опіки я в своїй практиці бачу регулярно. Причому це відбувається не тільки на суто поведінкових моментах, що людина, яку постійно от, більшу частину життя якби колихали, ніби як підтримували, але насправді це не має нічого спільного з підтримкою, чому так, розберемося трошечки далі. Отже, коли людину гіперопікали з дитинства, то в дорослому віці така людина має проблеми не тільки суто там з будуванням стосунків, з роботою, з діяльністю, з рівнем своєї відповідальності, а як не дивно, навіть і зі здоров'ям. Тому що вже доволі такий відомий такий парадокс, що чомусь чим більше мама докладає зусиль до турботи про свою дитину, до її ніби там береже, ніби там все робить, ніби приділяє увагу. Але дитина чомусь хворіє у тривожних мам набагато частіше, ніж у тих мам, у яких тривожність нижча. Здавалося б, чому так? Ну, знаєте, легко кидати камінням в тривожних гіперопікаючих матусь і казати: ах, от вони які нехороші, як вони руйнують здоров'я своїх дітей. Але ж ми також маємо розуміти, що це робиться не через бажання нашкодити своїм дітям, а це робиться, правда, через любов, через турботу, через бажання зробити якнайкраще своїй дитині, а виходить рівно навпаки. І правда, така от парадоксальна ситуація. Чим більше уваги, турботи вкладаєш, тим більше шкоди наносиш, як на диво. І взагалі, чому так відбувається, що от коли матуся каже, що дитина є весь мій світ, є мій всесвіт, є все моє просто життя, то для дитини це, як правило, глина. Це жах. Це дуже-дуже важко. Чому так? І до чого тут емоційний інтелект? Спробую пояснити якомога більш коротко та ясно, але якщо залишаться питання, будь ласка, тема жива, тема актуальна, чекаю вас в коментарях. Отже, материнство само по собі, як і батьківство, пов'язано для будь-якої, в принципі, здорової, адекватної людини з підвищеною тривожністю. Переживати, тривожитись за своє майбутнє або наявне потомство, за своїх діток, за своїх нащадків є закладеним механізмом нормальним для людського роду. Кожній мамі, кожному татові хочеться, нормальним, здоровим людям, аби діти не хворіли, з ними не трапилось нічого поганого. І взагалі якомога менше, щоб вони отримали якихось в своєму житті травм, якихось хвороб, якихось проблем. І логічним виглядає те, що якщо я буду свою дитину захищати якомога краще, докладати до цього багато зусиль, то значить мене чекає успіх, у мене виросте дитина здоровою, успішною <laughs> і все буде добре. Але працює це, як правило, рівно навпаки. Чому так? Тому що гіперопіка дуже пов'язана з підвищеною тривожністю у батьків. Ну, візьмемо матусь, тому що жінки суто статистично більше схильні до такої тривожності, ніж чоловіки. Чоловіки також схильні до тривожності, але проявляється все-таки ця гіперопіка дещо інакше, ніж у жінок.
Але що таке тривога? Ми вже говорили, проговорювали, і не тільки я це говорю, що тривога, в принципі, не є якоюсь окремою емоцією чи почуттям. Це є цілий комплекс, цілий такий феномен, який дуже багато в собі може вмістити. Саме тому з тривогою рекомендують звертатися з підвищеною такою тривожністю, яка вже заважає жити, рекомендують звертатися до психотерапевта для того, аби розбиратися. Бо тривога, тривожність – це, ну, знов-таки ми знаємо, що тривога – це те, що зараз, тривожність – це більш такий пролонгований в часі стан. Розбиратися, що за цим айсбергом, що там внизу, під водою. Тобто наверху, наприклад, якщо ми беремо ситуацію материнства, бажання, аби моя дитина була здорова, щаслива, не хворіла, гарно вчилася, з усіма дружила і що там ще. Тобто мала ідеальне життя. І ключове слово ідеальне. Тобто прагнення, тривожна така от особистість прагне, щоб все було ідеально, щоб все було під контролем. Тому, коли ми починаємо працювати з тривожними, скажімо, жінками, з тривожними матусями і торкаємося теми контролю, піднімається купа спротиву. Як це я контролюю? Я нікого не контролюю, та я ж хочу, щоб як було краще. Тобто заперечується контроль, так само, як заперечується ще багато чого. Наприклад, конструктивна агресія та сама, тому що тривожні такі матусі багато від чого відмовляються в своєму житті. Часто такі жінки абсолютно, як би сказати, дарма відмовляються від своєї кар'єри, від своєї реалізації, від своїх бажань, зациклюючи просто своє життя на дитині. І таким чином пригнічується дуже і дуже багато всього. До чого тут емоційний інтелект? А до того, що якби матуся гарно розбиралася в своїх почуттях, в своїх емоціях, в тому, що конкретно їх викликало, які події життя, які тригери, як це проживається, як це відчувається і що з цим робити, то навряд чи така жінка мала би проблеми з надмірною тривожністю та надмірною опікою, тому що багато досліджень підтверджує те, що проблеми з емоційним інтелектом, з низьким емоційним інтелектом – це і тривога, і депресія, і психосоматичні різноманітні розлади, і багато ще чого. І от ми собі уявімо, що у такої жінки, яка має не дуже високу емоційну компетентність, не звикла Задумуватися взагалі про те, там, ставити собі питання. Ну, це парадоксально звучить думати про почуття, але почати хоча б з цього. Ставити собі питання, що я насправді відчуваю, чому я відчуваю, як це називається, де це в моєму тілі. Така жінка звикла все контролювати, намагатися і всьому якихось шукати пояснень поза зоною свого емоційного життя. Таким чином, ми пам'ятаємо, ми про це говорили, що до 2 років мама для кожної дитини, ну і далі, але до 2 років це особливо відчувається, є таким собі всесвітом, є таким собі показником, що таке є світ. І таким чином, що для дитини тривожної матусі світ також дуже-дуже тривожний. І якщо матуся відчуває якесь занепокоєння, якусь тривогу, то вона її реалізує поведінкою відносно дитини. Тобто це оця така класична ситуація, просто з анекдотів, коли там мама, я голодний чи мені холодно. І це насправді не жарт, в цьому немає абсолютно нічого смішного, тому що насправді дитина, так само як і мама, вчиться не прислухатися до своїх емоцій, не вчитися ладнати з ними, а вчиться шукати проблеми та намагатися їх вирішити навіть там, де проблеми може і не бути. Тобто, умовно кажучи, ситуація там, дитина йшла зі школи, з кимось там посварилася. А мама без тривожного підвищеного стану, ну, не хочу називати розлад, але фактично це, скоріш за все, буде розлад. Поговорить з дитиною, розбере цю ситуацію. Якщо мама сама є в своєму житті емоційно компетентною, то вона згадає подібні ситуації зі свого життя, буде демонструвати спокій, не буде показувати, що щось сталося неймовірне, щось таке прямо, що потребує негайного втручання. Проговориться з дитиною, дасть можливість висловити всі свої почуття, в тому числі злість, образу, що там ще, обурення, все, що завгодно. І з ймовірністю відсотків 99 дитина заспокоїться, і ситуація минеться сама по собі.
Або там дитина чогось злякалася. Так само дуже багато залежить від реакції мами. Мама поговорила з дитиною про це, поговорила про її почуття, про ту ситуацію. Скажи мені, будь ласка, чого ти злякався? Що сталося? Що ти відчував чи відчувала? Що з тобою відбувалося? Да, ти знаєш, от в мене в житті теж була така ситуація, мені допомагало те, те і те. Це нормально, це не страшно. І що дитина отримує, який досвід? Вона отримує досвід. Це нормально, це не страшно, це життя. Я можу з цим впоратись. Мама тривожна буде шукати <clears throat> необхідності, значить, докопати до істини, до правди. Якщо це конфліктна ситуація, то буде залучено максимум людей, тобто буде катастрофізуватися ця подія. Якщо це ситуація зі здоров'ям, те саме, дитину потягнуть по всіх лікарях. І що буде формуватися в реальності дитини? Що відбувається катастрофа, що я, скажімо, є людиною, дитиною, да, якщо я дитина хронічно хворою, що щось страшне зі мною, що я, напевно, помру. Як буде далі дитина реагувати на подібні ситуації в своєму житті? Так само їх катастрофізувати. І тут ми вже отримуємо потім цих вже дорослих людей, які мають тривогу, які мають панічні атаки, якісь там ще стани, і не можуть самостійно дати їм ради. Звісно, це тільки декілька прикладів, це далеко не вся вичерпна якась картина, не тільки такі причини можуть бути, але гіперопіка, надмірна опіка над дитиною дуже і дуже багато завдає шкоди як фізичному здоров'ю, тому що ну, така мама, напевно, не стане водити дитину там на якісь спортивні секції, на якісь заняття, тому що, ну, ходити туди будуть до перших шмарклів, правильно? Ну, а потім ми захворіли, і на тому все скінчилося. Напевно, така мама буде дуже побоюватися якихось там садочку, школи, соціалізації. Тобто для таких жінок це прям катастрофа. І з чим тут треба працювати? Тут треба працювати із собою, розбиратися, що тебе лякає, що тебе страшить, чому ти не можеш відпустити дитину в доросле життя. І тут ми не можемо ніяк оминути моменти емоційного інтелекту, тому що коли Іноді в таких людей я питаю, а що ви відчуваєте? Я отримую відповідь: ну, я думаю, що так буде краще для моєї дитини. Окей, а відчуваєте ви що? Тобто наявні є проблеми з емоційним інтелектом. І іноді у мене питають: ну добре, ну от припустимо, ну я буду розбиратися зі своїм емоційним інтелектом. Як це мені допоможе з тривожністю впоратися? Тобто вже починається недовіра, вже починаються торги, вже людині важко прийняти, що хтось знає в цій темі, можливо, більше, і що не все можна проконтролювати, щось там є якісь почуття. Тобто тут навіть через таку конфронтацію з терапевтом відбувається насправді конфронтація з невідомим у своїй власній психіці. Виявляється, що є там якісь у мене почуття, яких я ніфіга не контролюю, які мені дають таку симптоматику. І виявляється, що я не можу з цим нічого вдіяти, я не можу нічого вдіяти з тим, що світ складніше, ніж я думаю. Це дуже складно прийняти тривожній людині, що світ є складнішим, ніж ми думаємо. І що реально в цьому світі дуже багато можливих якихось небезпек і проблем. І як жити? Як жити, не намагаючись кожен крок все проконтролювати. Тому це реально виклик, це реально дуже велика проблема. Саме тому і говорять, що краще починати психотерапію взагалі до народження дитини, це оптимально. Ну, але якщо вже маєте дитину, вже себе бачите, <laughs> визнаєте як надмірно тривожну маму, ніколи не пізно з цим почати працювати не з дитиною спочатку, а з собою. Тому що дитина все одно контактує з вами, контактує з мамою, з батьком, і через вас щось дізнається, в тому числі і про себе. Ну, ось так на сьогодні. Якщо тема цікава, будь ласка, чекаю вас в коментарях з запитаннями, з коментарями, власне. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, залишайтеся зі мною і до нових зустрічей. Па-па!